Поїлки для молодняка птиці та дорослої птиці. Чудово підходить як для бройлерів, так і для перепілки, курчат, індичат, качок. В наявності резервуари на 20 літрів та на 10 літрів. І ось такі чудові комплекти. Ось чашкові поїлочки з перехідником під пластикову трубу. Монтується дуже просто. Ось набір є з заглушками, шлангою для підключення і з врізкою в бак. Ось набір йде вже на ніпельні подвійні поїлочки. Також йде як 10-літрові та 20-літрові. Їх можна підвішувати або ставити просто на підставку. Також чашкові є просто вкручені в резервуар. Ось такі чудові прості поїлочки. Також вони використовуються в клітках. Ось змонтовані в клітку, також з перехідниками вже підключені. Тільки запускати птичку і все працює. Збирається дуже легко.